Вітаю вас. Ми дуже раді саме вас сьогодні бачити в Харкові в такій кількості, що підкреслює важливість і міжнародний характер найбільшого і найкращого форуму в Україні. Принаймні, Харків точно змагається за це почесне звання. Я вчора повернувся з Нью-Йорку, де брав участь в засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Прилетів, можна сказати, прямо до вас, з невеличкою зупинкою в Києві. Звісно, по Нью-Йорку головним завданням було використати цей форум світових лідерів для зміцнення проукраїнської коаліції та активніше залучити Організацію Об'єднаних Націй для процесу деокупації Криму і Донбасу. А ще в щільному графіку передбачив час і місце для зустрічі з провідними американськими інвесторами. Зустріч з інвесторами пройшла абсолютно блискуче. Ми не почули, і це було вперше, жодних зауважень до української влади. А прийшли і ті, хто давно вже працює в Україні, мають величезний досвід, і ті, хто лише прицілюється і планують заходити на наш надзвичайно привабливий з точки зору іноземних інвесторів ринок. Дехто вже презентував на зустрічі з інвесторами бізнес-проекти, які хочуть реалізовані бути в Україні найближчим часом. Але хочу наголосити, всі абсолютно одностайні, що в Україні зараз відбуваються фундаментальні зміни. Зміни, які вже приносять свої плоди. І бізнес-клімат, не я кажу, кажуть американці, міняється абсолютно переконливо і твердо на краще. Хоча, якщо спитати мене, я можу наголосити, що темпами я все-таки не задоволений. Хоча уже зараз не відбувається і місяця для того, щоб не заходили в Україну потужні інвестори, які знаково змінюють, потужні бренди, які знаково змінюють економічну ситуацію в державі. Харків – це серце української промисловості. І, безумовно, в повній мірі використати цей потенціал – це принципове завдання і для уряду, і для парламенту, і для президента. І я хотів би тут підкреслити ефективність зусиль обласної влади і подякувати голову обласної державної адміністрації. Пані Юля, моя подяка вам.
Для мене, як для президента, і для українського уряду, Харківщина – ключовий регіон в оборонно-промисловому комплексі. Саме тут, не лише в переносному, а в прямому сенсі, кується міцна броня Збройних сил України. Цю броню ламає зуби російський агресор. Область демонструє перехід від зовнішньої торгівлі сировиною і матеріалами до експорту наукоємкої і високотехнологічної продукції, що потребує створення інноваційної інфраструктури, інтеграцію наукових закладів і бізнесу, взаємоінтеграцію, взаємодопомогу. Розвиток високих технологій також повинен стати драйвером розвитку економіки і залучення інвестицій. Хочу наголосити, що нарешті IT-сектор вже зараз формує більше 3% валового внутрішнього продукту держави. Цього року ще на 20%, тобто по відношенню до 3, має до 3,6, має зрости за прогнозними оцінками аналітичних центрів. В структурі українського експорту впевнено цей сектор посідає третє місце після агрокомплексу та металургії. І вказаний результат досягнуто у тому числі завдяки Харківській області, яка розвинула потужний IT-кластер. Саме Харківщина є одним з найпривабливіших регіонів для розміщення замовлень в сфері аутсорсингу. Я переконаний, правильна оцінка інвестиційного потенціалу Харківської області з боку вас, шановні міжнародні партнери, дозволить реалізувати важливі спільні проекти, які матимуть стратегічне значення для модернізації та подальшого розвитку економіки Харківщини і всієї України. Ми коротко переговорили з головою обласної державної адміністрації. Мені приємно, що провідні підприємства тут підпишуть угоди і меморандуми на суму, яка перевищує 6 мільярдів гривень. Це означає, що такі форуми ефективно працюють.